Що сьогодні вперше буду сама собі робити вакуумно-роликовий масаж апаратний. Зняла меншу насадку, але трішки більшу, бо буду масувати собі ніжки. В інструкції тут є декілька режимів, я буду пробувати з найлайтовішого режиму. Все, я обробила ніжки сьогодні лише. Ось так вони виглядають після масажу. Вони такі червоненькі, розігріті. Е, якихось дискомфортних відчуттів не було. Зараз почекаю ще, як трішки зійде почервоніння.
Дівчата,
Мій вакуумно-роликовий масажер від бренду Zemits. Це американський бренд. Апарат називається MarvelouSlim. Ось так виглядає пакування всередині. Тут є сам масажер і три насадки, тому що роликовий масаж забирає зайву рідину з тіла та забирає целюліт, і також прискорює тік лімфи.
тому що
На жаль, в салоні можуть не врахувати силу, тому що постороння людина за вас не відчує комфорту. Шкіру перед масажем треба зволожувати олійкою. Я замовила спеціально від Zemits олійку DazzleSkin називається. Вона спеціальна для апаратних процедур. Вона не комедогенна, вона швидко вбирається і класно зволожує шкіру.